Коли страшно. В наше людське серце, переповненими пристрастями та спокусами, завжди закладається страх. Одним буває страшно, що вони ніколи не одружаться, іншим, що подружжя ніколи не стане міцним, а ще інші бояться втратити роботу, переживають за своє здоров'я, за своїх дітей, за друзів, відносини, віру. І так триває безкінечність. Ми завжди чогось боїмося. Те, чого ми боїмося найбільше, це найголовніша ціль сатани. Він радіє із нашої невпевненості, сумнівів, занепокоєнь чи страждань. Він підливає брехню в наші страхи, намагаючись переконати, що Бог безсильний, байдужий чи далекий від нас та наших проблем. Навіть цар Давид, який був, був до вподоби Господеві, запитує: доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене? Псалом тринадцять два. Бог не безсильний, Його сила безмежна та безмірна велич Його сили для нас, що повірили, що діяння могутності Його сили. Ефесян один дев'ять. Бог не байдужий, Він турбується про кожного з нас, як батько турбується про своїх дітей. Усю журбу вашу покладіть на нього, бо Він піклується про вас. Перше Петра п'ять сім. Бог недалекий. Близько Господь до всіх, які до Нього взивають, до всіх тих, що до Нього взивають по правді. Псалом сто сорок п'ять, вісімнадцять. Проте, коли ми починаємо боятися, тоді нам здається, що Бог байдужий, безсильний та далекий. Це стається через те, що ми самі поставили себе поза в зону сприйняття Його слів та науки. Які є причини страху? Цар Давид написав п'ятдесят п'ятий псалом після втечі від армії Саула, опинившись в полону филистимлян. Думає, що може знайти тут прихисток, якщо филистимляни забули, ким він є. Проте деякі слуги царя Ахіша впізнали його.
Чи ж оце не Давид, цар краю? Чи ж то не цьому приспівували в хороводах? Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. Перше Самуїла двадцять один дванадцять. Тоді вони спіймали його. Давид, рятуючись від одного вбивці з великою армією, втікає до іншого небезпечного ворога. Такі його різноманітні спокуси. Якова один два. Саме після цього він пише: «Помилуй мене, Боже, бо мене напастують, день у день воюють проти мене і утискають. День у день лютують мої противники, багато бо тих, що йдуть боєм на мене. Увесь день мене обмовляють, усі думки їхні мені на лихо. Збираються, засівши за кроками моїми, назирають, на душу мою так і чигають». Псалом п'ятдесят шість. Він жив кожним днем, думаючи не тільки про те, що може в будь-яку мить померти, але про те, що саме сьогодні його вб'ють. І в такій важкій та небезпечній ситуації він продовжує говорити: «Не боюся». Псалом п'ятдесят п'ять. Як він може так говорити, перебуваючи в постійному страху та полоні? Коли ми перебуваємо в страху, Давид міг заглянути в обличчя страшним випробуванням, бо знав, куди звертатися по допомогу та підтримку. Коли страх мене огорне, на тебе уповаю, на Бога слово, котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся, що може заподіяти мені людина. Псалом п'ятдесят шість, чотири, п'ять. Він починає зі слів «коли страх огорнув мене». Він усвідомлює, що небезпека випробування, страх реальний. Він не говорить про те, що не боїться филистимлян чи втечі від Саула. Страх огорнув мене, визнав він. Тільки незадовго, коли ж страх мене огорне, на тебе уповаю, на Бога уповаю, не страхаюся. Хоча в цей час мені дуже страшно, але я знаю, куди звернутися, коли допомоги немає звідки очікувати. І тоді, коли я приношу свій страх йому, він розвіває його, я не страхаюся.
Давид зумів подолати свій страх, щоби надихнути кожного із нас, весь свій страх, біль, розчарування приносити Господеві. Як уповати на Бога? Що відбулося з Давидом між «я в страху» і «я не страхаюся»? Він поклав всю надію свою на Бога. Тоді і нам, коли страшно, потрібно покласти всю надію на Бога. Так, але чи сказав Давид, що схоже це уповання на Бога, коли ти перебуваєш в печері своїх страхів, коли ти в полоні чи рятуєш своє життя? Коли страх мене огорне, на тебе уповаю, на Бога слово, котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся, що може заподіяти мені людина. Псалом п'ятдесят шість. Коли Давид уповав на Бога, він довірився Божому Слову і, і навіть почав прославляти Його. Він не молився розпливчастими молитвами надії, але зачепився у своєму болю, смутку та страху за конкретні Божі обітниці. Коли мені страшно, я чіпляюся за тебе в Твоєму слові. Замість того, щоби думати про страшні випробування переді мною, я зосереджуюся на тому, що ти маєш сказати до тих, хто тебе любить. І раптом всі небезпеки, смутки та страхи перестають існувати, бо їх заглушує сильний голос люблячого Бога. Боже Слово. Якщо ми прагнемо дізнатися, як зберегти Боже Слово на злетах та падіннях нашого життя, то ми повинні міцно триматися сто вісімнадцятого псалма. В жодному місці Святого Письма воно так не підноситься та не прославляється. В цих довгих сто сімдесят шести стихах цар Давид оспівує силу Божого Слова, яке здатне розвіювати наші страхи та долає всі перешкоди та випробування. Тане душа моя від смутку, постав мене на ноги за Твоїм словом. Псалом сто дев'ятнадцять, двадцять вісім. Смутний я понад міру, о Господи, живи мене за Твоїм словом. Псалом сто дев'ятнадцять, сто сім. Ти захист мій і щит мій, на слово Твоє я надіюся.
сто чотирнадцятий стишок. Досвіта встаю і допомоги благаю, надіюся на слово Твоє. сто сорок сьомий стишок. Князі мене безвинно гонять, та Твого слова боїться моє серце. сто шістдесят перший стишок. Князі переслідують мене без жодної причини. Я страждаю без жодної провини. Але Твої слова залишаються такими солодкими для мене. Коли я не знаю, що маю робити, бо мої випробування занадто важкі для мене, я не можу не покладатися на Твоє слово. Моя єдина надія на зцілення, силу, захист, допомогу та свободу записані в Твоїй книзі. Моє серце надіється на Твоє слово. Бог за тебе. В кінці Давид п'ятдесят шостого псалма каже: Бог зі мною, десятий стишок. У Бозі я слово прославляю, в Господі прославля, прославлю слово. На Бога уповаю, не боюся, що ж може заподіяти мені людина. Що означає уповати на Бога? Це довіряти всьому тому, що Він говорить. Що ж тобі говорить Господь у своєму слові? Я за тебе. Коли Бог за нас, хто проти нас? Римлян вісім тридцять один. Що може тоді зробити нам людина, якщо Бог з нами? Коли прийдуть страхи, дорогі мої, випробування, спокуси та пристрасті, то ми знаємо, до кого маємо звертатися. Ми зуміємо розпізнати той голос, котрий вселяє надію, дарує мир, розуміння, і він говорить до кожного з нас: у світі страждатимете, та бадьоріться, бо я подолав світ. Івана шістнадцять тридцять три. Бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус Син Божий. Перше Івана п'ять, чотири, п'ять. Тож, дорогі мої, разом з царем Давидом скажімо одні, один одному: я не боюся, я не страхаюся, бо Бог зі мною.
Як довіритися Богу? Хто ходить у темряві, в кого нема світла, нехай на ім'я Господнє уповає і покладається на Бога свого. Ісая п'ятдесят десять. Досить часто, йдучи за Богом, людина повинна відмовитися від особистого контролю та навчитися довіряти йому свій життєвий шлях. Це схоже на те, що відчуває пілот, коли керує літаком в темряві чи складних погодних умовах, коли видимість майже непомітна. У кожному літаку є прибори, як котрі необхідні для керування повітряним судном. Вони показують точну інформацію про справжній стан польоту, навіть коли розум та почуття пілота говорять зовсім протилежні. В ясну сонячну погоду пілот не буде відчувати нагальної потреби в цих приборах, але вночі чи в туман вони перетворяться на життєво важливі для доброго польоту. Чимало літаків потерпіли катастрофу саме через те, що пілот не дотримувався настанови цих приборів. Те саме відбувається також і з нами, коли ми відчуваємо, що знаходимося в темряві відносно Божого плану та шляху для нашого життя. Ми дуже легко втрачаємо орієнтири та збиваємося з правдивого шляху. Нам слід в таких ситуаціях по-особливому довіряти Богу, так само як пілот довіряє навігаційній системі. Святе Письмо говорить, щоб ми звірялися на Господа всім своїм серцем, не покладалися на власний розум. Книга Приповідок три п'ять. Бог направить кожну людину, якщо вона буде чути Його настанов і буде йому довіряти. Господь відкриє кожному із нас все те, що нам так необхідно знати, але відкриє тільки тоді, коли на це буде нагальна необхідність. Господь виведе нас із пітьми, бо навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч немов день світить, так темрява, як і світло. Псалом сто тридцять дев'ять, дванадцять. Ми можемо перебувати у темряві відносно того, що відбувається в нашому житті, але тільки не Господь. Чи можемо ми довірити Богу, коли перебуваємо у темряві і не розуміємо теперішню нашу ситуацію? Чи можливо Неочікувані обставини потрясли нас, і нам видається, що все наше життя зайшло в глухий кут. Засліплені та шоковані цими незрозумілими обставинами, ми неодноразово волаємо до Господа: Господи, що відбувається? Адже нам, людям, необхідна безпечність. Ми так любимо тішити себе, що все під контролем. І коли наше життя очікує несподіваний поворот, ми отримуємо замішання, нерозуміння та спротив. Коли ми зустрічаємося із чимось тяжким, то дуже часто просто опускаємо руки та втрачаємо надію. Страх та безвихідний стан паралізує нас, дозволяючи вірити, що все пропало, що із цієї надважкої ситуації нема жодного виходу. Пам'ятаймо, що Бог завжди покаже нам вихід. Пейзаж нашого життя може змінюватися, але Господь залишається незмінним вчора, сьогодні і навіки. Не завжди у нас будуть відповіді на питання і розуміння того, що відбувається у нашому житті. Проте ми повинні бути переконаними, що Господь добрий і що нема нічого, що могло б здивувати Його. Він все творить на добро і може повернути на добро все, що з нами відбувається, якщо ми будемо надіятися на Нього та дозволяти це робити. Якщо ми залишимося непохитними та будемо дові... продовжувати довіряти Богу, навіть перебуваючи в темній долині свого життя, то в кінці отримаємо від Нього щедрі благословення. Увечері плач завітає, а вранці радість. Псалом тридцять шість.
Розкажу вам одну притчу. Одного разу уночі чоловіку приснився сон. Йому снилося, що він йшов берегом з Господом. По небу миготіли сцени з його життя. Для кожної сцени він помічав на піску два набори слідів. Один належав йому, а інший Господу. Коли, коли перед ним пронеслася остання сцена його життя, він озирнувся на сліди піску. Він помітив, що багато разів на своєму шляху була лише одна пара слідів. Він помітив, що це сталося у найважчі та сумні моменти його життя.
Це дуже хвилювало його, і він запитав Господа про це. Господи, ти сказав, що як тільки я вирішу піти за тобою, ти будеш йти зі мною весь шлях. Але я помітив, що найважчі часи в моєму житті залишалася лише одна пара слідів. Я не розумію, чому, коли я тобі найбільше потрібен, ти кинув мене. Господь відповів: сину мій, моя дорогоцінна дитино, я люблю тебе і ніколи не залишу тебе. В час випробувань і страждань, коли ти бачив тільки одну пару слідів, саме тоді я ніс тебе. Ми всі хочемо, щоб у нашому житті відбувалося щось хороше, але занадто часто ми хочемо цього зараз, а не пізніше. Коли цього не відбувається, у нас виникає спокуса запитати: коли, Господи, коли? Більшості з нас потрібно рости у сфері довіри до Бога, замість того, щоб зосереджуватися на питанні коли. Якщо вам не вистачає радости та миру, ви не довіряєте Богу. Якщо вам розум весь час відчуває втому, ви не довіряєте Богу. Схильність хотіти знати все, що відбувається, може завдати шкоди вашому християнському життю. Іноді знання всього може бути незручним і навіть може зашкодити вам. У юнацтві частину свого життя я провів нетерплячим, засмученим та розчарованим, бо були речі, яких я не знав. Бог повинен був навчити мене залишити все в спокої і перестати відчувати, що мені потрібно знати все. Нарешті я навчився довіряти тому, хто знає все, і змиритися з тим, що на деякі питання ніколи не буде відповіді. Ми доводимо, що довіряємо Богу, коли відмовляємося від турбуватися. Бог хоче, щоб ми жили проникливістю, знанням откровення, а не розумовим знанням. Важко бути проникливим, якщо ти завжди намагаєшся все зрозуміти. Але коли ви готові сказати: «Боже, я не можу цього зрозуміти, тому я збираюся довіритися Тобі, щоб Ти дав мені розуміння, яке звільнить мене», тоді ви можете відчувати себе комфортно, попри те, що чогось не знаєте. Довіра до Бога часто вимагає незнання того, як Бог збирається здійснити те, що має бути зроблено, і незнання того, коли Він це зробить.
Ми часто говоримо, що Бог ніколи не спізнюється, але зазвичай Він і не спізнюється. Чому? Тому що Він використовує час очікування, щоби посилити нашу віру в Нього та викликати зміни та зростання в нашому житті. Отже, Бог піклується про нас і про те, що зараз відбувається у вашому житті. Він з вами посеред усього, з чим ви стикаєтеся, і Він може допомогти вам у вашій невпевненості та стражданні. Життя може йти гладко протягом певного часу, але потім можуть початися випробування як загальнонаціонального характеру. Зараз йде війна, і ми не можемо бути впевнені у завтрашньому дні, так і індивідуального, причому такого, що може статися відносно у мирні часи. Ваша робота задовольняє, ваші друзі та родина приємні вам, ваші цілі, фінанси, здоров'я та перспективи здаються яскравими. Потім раптом життя кидає нам виклик. Хтось, кого ви знаєте, захворів, ви втрачаєте роботу, вас зрадить друг або член сім'ї, або померла близька до вас людина. Речі, у яких ви відчували себе в безпеці, раптом стали крихкими і невизначеними. Як ви вірите Богові, то Бог благий в цих обставинах. Як ви довіряєте Йому, якщо не розумієте, що відбувається? Коли ви не бачите дозволу? Це правильне питання. І Бог хоче допомогти вам розібратися з ним. Можливо, вам сказали, що як християнин ви повинні навчитися довіряти Богові всім серцем. Але цей знаменитий уривок з третього розділу приповідки містить більше, ніж просто загальне твердження про життя. Натомість ви знайдете кроки, які вам потрібно щодня, щоби по-справжньому уповати на Бога. Ми живемо у світі, де довіру потрібно заслужити, а її, схоже, не вистачає. Але святий Соломон, знаменитий цар, який написав притчі, знав, що довіра – це саме те, з чого ми повинні почати. Більшість нас стикалися розчаруванням, які навчили нас, що ми можемо покладатися лише на себе. Довіряти – це вірити в надійність, правду, здатність чи силу чогось. Отже, коли справа доходить до віри до Бога, це означає віру в Його надійність, Його слово, Його здібності та силу Його. Біблія говорить, що Бог не може брехати. Він завжди виконує свої обіцянки, що Він любить вас та приготував для вас добро. Довіритися Йому означає вірити, Щось, що Він говорить про себе, про світ, про вас, істину. Довіра до Бога – це більше, ніж почуття. Це вибір вірити в те, що Він говорить, навіть якщо ваші почуття чи обставини змушують вас вірити в щось інше. Ваші почуття та обставини мають значення, і на них варто звернути увагу. Бог піклується про них обох, але самі по собі ці речі недостатньо надійні, щоб базувати на них ваше життя. Вони можуть змінитися в будь-який момент, в одну мить. Бог з іншого боку не зміниться. Він той же вчора, сьогодні та завтра, і тому гідний вашої довіри. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, розкажіть про те, як у вас виходить з довірою до Бога. Імена пишіть свої під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!